Криса Павло з анекдотом про негра.
Ото було зі мною. Їду я з кумом Миколом. Перший раз то вон. Електричці, йо! Та я не знаю, їдемо, воно що якось тако трясе. То не то, що сів на нашому мотоциклі. Бр-бр, та й поїхав. А то ні, то воно так трясе. Коротше, дивимося, а сидить негр. А я кажу: "Миколо, Миколо, дивися, та то мавпа сидить. Диви, як очима кліпає, Миколо." Він каже: "Та яка то мавпа? Та як яка, дивися, як очима руками махає ще й."
Десь шльопка.
Ну, та той, ну коротше, пожалів, що той негр проклятий ментам. Йой, підходить до нас міліціонер, лапає нас за шкварки, каже: "Що таке має бути? Ви чого громадянина чіпаєте?" Ну, така, дід, штраф заплатили 253 гривні. Підіть вибачитися. Ну, то я пішов, ми пішли вибачатися. І там вибачаємося, ми не хотіли. Ми не знали, що ви ці вон, що ви не мавпа, то все, вона каже. А негр не відповідає: "Та нічого." А я: "Куме, куме, а вона ще балакає."